Вітаю на РБК Україна. Ізюм на Харківщині знову під прицілом. Там жертви, поранені, руйнування. Ворог тисне на Часів Яр і підтягує резерви. Чи вистачить у нього сил? Україна в цей час змінює структуру управління Збройних сил України. Що це означає для війни? Спитаю Олексія Гетьмана, майора запасу НГУ, ветерана російсько-української війни. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, окупанти вдарили балістикою по центру Ізюма. Є припущення у певних експертів, хоча здебільшого офіційні особи кажуть, що тут все зрозуміло, це теракт виключно з метою залякування мирного населення. Та, можливо, вони цілились в якийсь об'єкт воєнний, от адміністративна будівля для них, можливо, щось значила?
Я думаю, що навряд чи, тому що будь-яка така атака, вона цілком ймовірно, що могла бути ця ракета збита, ну, знешкоджена, могли уламки там пошкодити цивільні об'єкти. Ну, до того ж, можна припустити, ну, знаєте, можна припустити що завгодно, але коли атакуються якісь об'єкти, в яких, можливо, розташовані якісь там, що там може бути розташовано? Завод, ну, навряд чи, да? В адміністративній будівлі побудувати завод навряд чи могли. Чи проводились там якісь заняття чи збори, теж навряд, всі чудово розуміють, наскільки це небезпечно, ніхто би цього не робив. Тому виправдати, ну, знаєте, куди б вони не влучили, вони будуть розповідати, коли вони, а пахмодіту, що вони розповідали, теж те, що там якісь таємні ледь не біолабораторії. Тому, ну, я навіть дивуюсь, чому ми починаємо аналізувати, що <clears throat> кажуть росіяни, ну, вони сказали, що так, дійсно, вони вважають, що там були військові. А що вони ще могли сказати? Тому ми починаємо їх, начебто, вони чудово розуміють, що вони брешуть. Вони це, як то кажуть, відмазка. Надо щось сказати, щоб якось там, бо це не дуже добре тхне, і це навіть не сподобається людям, які їх там підтримують десь в Європі чи десь в інших місцях. Тому треба щось сказати. От сказали, там були там щось пов'язане з військовими. А, ну все, тоді питань нема. А ми починаємо намагатися їх переконати в тому, що нічого подібного там не було, це атака по цивільному об'єкту. Да вони це саме чудово розуміють. І що б ми не казали, вони будуть або переводити розмову на іншу тему, або будуть відповіді на кшталт «все врете». Ну і все. Тому, ну, я не бачу сенсу це обговорювати. Це, звичайно, удар по цивільній структурі, це, звичайно, залякування, так як вони роблять і по <clears throat> інших наших містах, коли атакують там ракетами, чи шахедами, чи в будь-який інший спосіб, керованими авіаційними бомбами. Тому тут, ну, звичайно, залякування людей, Вони з інформаційною кампанією потужною по дискредитації наших збройних сил, по розпалюванню ворожнечі між цивільним населенням і представниками Збройних сил, я маю на увазі ТЦК, вони це роблять, вкладають дуже великі гроші в це. Ну і це, щоб так от з іншого боку трошечки це підсилити, ще й атаки по цивільних, по об'єктах. Знов таки, не для того, щоб залякати, а для того, щоб, бачите, якщо б не було військових, то ми б туди не стріляли, це ваші військові винні. Тобто все ще так по крапельки, по крапельки вони намагаються досягнути певного результату от в цій інформаційній, скажімо, складовій гібридної війни. Бо війна як була гібридна, так вона і не залишилась, і вона ведеться не тільки на полі бою, вона ведеться в інформаційному просторі, в економічному, в політичному, крізь, ну, те, що прописано в ознаках, що таке гібридна війна.
Ви згадали ТЦК, тут, очевидно, і підрив будівлі згадується, і вбивство військового співробітника ТЦК. Чи ви вважаєте, що будуть масштабуватися такі дії, якщо це дійсно націоналаштовані росіяни?
Я думаю, що вони будуть намагатися це зробити. Ви знаєте, те, що це вухи стирчать з Російської Федерації, ну, тут майже вочевидь. Вони сказати, що така ненависть до людей з ТЦК, що підкладати бомби чи вбивати людей, ну, це, ну, може вони використати. Я не думаю, що обов'язково за гроші, є багато корисних друзів, і корисних дурнів, корисних друзів. І є ж, вони ж роблять аналіз стану, психологічного стану, фокус групи, і яким чином вони цілі інститути на це працюють, яким чином можна впливати на яких людей, з якою там психологічною стійкістю чи нестійкістю, з яким психологічним портретом, і вони давлять на ті місця, на які можна продавити і примусити людину робити певні речі, навіть йти на злочин. А, ну, от діти, там, 14-16 років, які поза інформаційному простору, в якому живуть дорослі люди, в своєму якомусь особистому, може там один телеграм-канал дивитися і все, і то, якщо дивляться. От вони знайшли, як зіграти. І ці люди, діти ходили і підпалювали автівки військовослужбовців. Що з дітям якісь переконання, я думаю, вони знали, як до них підібрати ключик. Так само для людей, які, я думаю, що вбивство це швидше за все все ж таки були якісь представники спецслужб Російської Федерації, а інші там заворушення, підпали, підриви, це зіграло на емоціях, на людей і от підігрівають ці емоції, в тому числі ударами по цивільних об'єктах, посилаючись на те, що вина ж не на Росії, вина на наших військових. Це якщо б не було військових, не було б ударів. Тому це вочевидь.
Про ситуацію на фронті Deep State повідомляє, що росіяни просунулися у Часовому Яру, це напрямок Костянтинівки, і чи він може стати особливо загрозливим після Покровського, питання виникає. І чи свідчить про те, що, можливо, росіяни змістили акцент і змінили основний вектор наступу? Велика Новосілка взята, далі йти не зрозуміло як, Покровськ оточити вони не можуть, то, може, новий напрямок вимальовується?
Ну, Мирноград і Костянтинівка, це, вочевидь, будуть їхніми цілями. Взагалі було незрозуміло, чому саме Покровська, не Костянтинівка, бо Костянтинівка – це залізничний хаб, і туди, швидше за все, туди мали би бути спрямовані їх зусилля, ну, з точки зору військової логіки. Тому от мені було незрозуміло, чому Покровськ, чому не Костянтинівка. Зараз з Покровськом вони вперлися, вони навіть припинили лобові штурми Покровського, обхід його з півночі не вдається, з півдня вони просуваються вздовж траси Павлоград-Покровськ, але там теж просування вже зовсім не суттєве. Тому вони, ну, ви знаєте, всі ці напрямки, покровські напрямки, вони постійно змінюються. <clears throat> Тому що вони, що вони роблять? Вони роблять штурмові дії, якщо вони не приносять результату, 1, 2, 3, 5, тиждень, ну, пробуй, пробуй, дні. Ну, так, тут навіть можна, ну, знаєте, навіть можна з військової точки зору зрозуміти, ну що, далі битися? Давай спробуємо в іншому напрямку, давай спробуємо Часів Яр, давай спробуємо <clears throat> Костянтинівку, давай спробуємо Мирноград, ці напрямки, може там вдасться. Ну, це з військової точки зору, це логічні дії. Тому змінили вектор, ну, вперлись, спробують там впруться, знову спробують Покровськ. Тобто, тим більше, що в них вже командири там отримували середні ланки, там вже вище певні такі жорстокі накази від Путіна, що треба там просуватися, що треба там вийти на певні рубежі, там по Курщині там була розмова, що треба там до 20 січня, чи там уже, я не знаю, до якого лютого звільнити. І вони намагаються ці накази виконати за будь-яку ціну, не рахуючись, особливо не рахуючись життями військовослужбовців. Техніку вони намагаються зберігати, бо там відповідальність може навіть настати за те, що там техніка зіпсована чи знищена, втрачена, а за людей, я так розумію, питань ні в кого нема, тому посилають на ці м'ясні штурми, на безглузді атаки, які приносять тільки втрати для росіян. Ну, нам це по великому рахунку йде на користь. Але тому, от, повертаючись до того, що почали, тому вони будуть намагатися спробувати в різних містах, ну, не вдасться на Костянтинівку, підуть знову на Покровськ, не рахуючи страти. Вони не можуть призупинитися і вирішити не наступати далі.
От, ну, давайте навіть собі так пофантазуємо. От доповіді Покровський, що нового, ну, туди кудись, до Герасимова чи до Путіна, зупинилося. Ну і що це тому командиру там, полку чи бригади, чи дивізії, що йому казати? Змінили напрямок головного удару, атакуємо там трошечки північніше. Ну, це відмазався. Потім там теж зупинилося. Змінили напрямок, атакуємо південно. Тобто йому треба щось доповідати. А доповідати, що б'ємося і не можемо просунутися, він так доповідати не може, бо у нього запитають, а що ви не можете просунутися. Так оце. Тому шукати якісь таку якусь підґрунтя, тому що вони там атакували на Мирноград, а потім на Покровськ, а потім на там, на Часовому Ярі, на Костянтинівку, та ну, припиніть. Ну, не, з військової точки зору доволі розумні дії, зрозумілі дії, точніше. Але не треба їх вважати російських військовослужбовців ну, розумніше, ніж вони є. Там дуже не шукайте якихось. Коли інколи часто, ну пробачте, що трошки філософствую, але інколи прості пояснення вони більш правильні, ніж якісь дуже-дуже складні. Ну, вони так складно не вміють думати, тому давайте не перебільшувати їхні розумові можливості. Вони от вперлися, давайте там, не там, давайте там. Тут не треба якісь там конспірологічні, там щось таке, якісь задумки дуже складні, нічого там складного немає, там все зрозуміло.
Ну, а те, що вони вперлися, чи це означає, що вони виснажуються і в той же момент у силах оборони України покращується становище? Можливо, через задіяння резервів, через якісь інші причини?
Сподіваємося, що покращується, тому що ці корпусна система, на яку ми збираємося переходити, вона в тому числі для того, щоб можна було проводити ротації, не часткові, а виводити вже цілі підрозділи, і щоб було ким замінити. Ну і те, що вона виснажується, очевидно, вона виснажується. Їхні позавчора, якщо не помиляюсь, була така рекордна дія, менше 100 бойових зіткнень по всій лінії фронту, позавчора, по-моєму. Такого не було давненько вже. Тому вони виснажуються і вони, ну, знов-таки, ми ж дивимося за аналізом Інституту дослідження війни, за іншими фахівцями про те, що вони готуються, отримують навіть вже бойове розпорядження на наступні наступальні дії навесні цього року, які вони планують проводити на протязі щонайменше півроку, а то й 9 місяців до кінця 25-го року. Так, це, до речі, про те, готуються вони на перемир'я, на мир чи на призупинення, ну, не дуже готуються, вони готуються до довготривалих наступальних дій. Ну, про це ми знали ще восени минулого року, про це казала наша розвідка, що планується десь на квітень цього року, квітень-травень, загострення, посилення бойових дій з боку росіян. Тому от Цілком можливо, що ми це побачимо. Цілком можливо, що ці певні призупинки бойових дій пов'язані з підготовкою для наступного наступу, і треба ж ну, комплектовувати підрозділи, які понесли втрати згідно штатного розкладу, не просто додати 30 людей там в роті, наприклад, вибили, значить 30 додали і все, рота знову боєздатна. Ні, треба додавати саме ті військово-облікові спеціальності, тих фахівців, які були вибиті. Це не стадо коров, хоча в них це схоже, що в стаді було 100, 33 корови прибрали, 33 корови додали, знову 100. Ні, такі підрозділи, ну я просто, наприклад, роту взяв, так воно не працює. Це треба підібрати саме тих, кого вибили. А це більш кропотлива робота, і вони, я думаю, зараз цим займаються, готуються, поновлюють резерв, поновлюють втрати і готуються до якихось дій, ну, вже незабаром це побачимо. Тому от це не мої такі якісь думки, це пишуть аналітики, що ну, а те, що готуються, те, що понесли втрати, треба поновити. Ну, якщо це зв'язати, просто те, що, про що багато хто каже, то виходить, що те, що я тільки що сказав.
Пане Олексію, тут напередодні головком Сирський говорив про те, що буде створено корпуси в структурах Збройних сил України. Зараз от ви про це згадуєте, і президент Зеленський, власне, затвердив план переходу на нову організаційну структуру ЗСУ. Що це означає, який в чому практичний сенс, чому саме зараз це відбувається?
Ну, чому саме зараз, я сказав, я відповісти не можу. У нас були корпуси після розвалу Радянського Союзу, ті Збройні сили були поділені в тому числі на корпуси на території нашої країни, потім від них відмовились. Ну, може, це було тоді на часі, зараз на часі поновлювати такі великі угрупування. Це має бути, ну, 20-40 тисяч військовослужбовців, це буде об'єднання, я думаю, що не менше 10 бригад. Ну, щоб вони знаходились під єдиним керівництвом, це спростить систему керування, систему логістики, систему забезпечення. Тобто зараз, ну, бригади, ну, вони не розрізнені, вони об'єднані в оперативно-стратегічне угрупування, тактичне угрупування, <clears throat> але це, ну, не зовсім керівники цих об'єднань, вони угрупувань, вони не є, ну, такими керівниками, як командир корпусу буде, це його безпосередньо підлеглі, це командири бригад, як у командира бригад, командири батальйонів. Це має спростити систему керування, не більше. Тобто це не додасться людей. Ну, додасться, додадуться тільки посади, про це буде обов'язково хтось сказати, на це, ну, кидати на вентилятор дещо, казати про те, що, ну, от, зробили корпуси, це ж збільшилась кількість, це збільшило штаби, це, ну, має бути штаб в корпусі, це збільшило керівні посади, от так от під час війни нові генеральські посади вводять. Я думаю, що про це будуть, обов'язково будуть про це казати. Люди, які не зовсім розуміють, наскільки це корисно використовано саме в даний момент, саме такі угрупування великі, бо, ну, Це знімається дуже велика головна боль з командирів бригад, простіше кажучи, ну, в тому числі. Це одна із плюсів, бо йому не треба думати, де, як, куди звертатися, щоб, якщо закінчилось паливно-мастильне, чи закінчилось, чи не вистачає там чого завгодно. Так в нього є чітке командування, є от вищестояще начальство, це командир корпусу і штаб корпусу, і туди треба звертатися, вони мають забезпечити, в тому, крім всього іншого, мають забезпечити всім необхідним зброєю, там, ну, всім набоями, снарядами, їжею, там, водою, ліками. Тобто це буде більш-менш централізовано. Ну, і це має певні переваги. Ну, а недолік, я думаю, що росіяни це запустять, і корисні дурні, як от ми почали з ТЦК, це підхоплять. Я навіть можу вгадати, хто, не хочу просто називати, а вдруг не вгадаю. І будуть розповідати, що ось, бачите, нові посади, нові генерали, нам ще мало в армії генералів, треба про інше думати, коротше, пойде ахінея. І це буде підігріватися Російською Федерацією. Тому хто в нас чує одразу, хочу вас попередити, що коли ви це почуєте, то знайте, що це відпрацьовано і запущено Російською Федерацією. Кількість генеральських посад не збільшиться, тому що буде швидше за все реформовані <clears throat> оперативно-стратегічне угрупування військ, тобто кількість швидше за все зменшиться на загал по всій армії, але будуть подаватися інформація під соусом, що не зменшиться, а збільшиться. І що це нові посади, нові гроші, нові там можливості у когось там і так далі, і так далі. Тому очікуйте. Я думаю, що нам інколи треба, неважко спрогнозувати, що будуть робити російські пропагандисти, як вони будуть вести проти нас, ведуть проти нас інформаційну війну. Якщо, і ми це знаємо чудово, у нас є Центр протидії дезінформації, він, мені здається, має працювати не тільки пояснюючи, що це дезінформація, а працювати на випередки. От ми з вами зараз спробуємо спрацювати на випередки. Обов'язково буде інформація про те, що створення корпусів – це для того, щоб створити більшу кількість генеральських посад. Це обов'язково буде, це буде запущено з Російської Федерації. Тому, коли таку інформацію люди отримують, почувши нас з вами, от якщо вдасться їм, ну, хтось побачить, чи хтось передасть іншим, то тоді реакція на ці фрази буде скептична і з посмішкою. Ага, ми знали про це. А коли б ми почали казати після того, як цю інформацію людина отримала, він би сказав нам вже з вами, сказав, та ні, ви тут не викручуйтесь. Нам і так все зрозуміло, це ви викручуєтесь, ви все врете. Тому от мені здається, що дуже Важливо, щоб протидія дезінформації йшла на випередки, бо спрогнозувати не так важко, що росіяни збираються робити і що збираються казати. Тоді би вони виглядали смішно. А так ми начебто виправдовуємося. Це не дуже правильно. Це з моєї
Пане Олексію, дякую вам. Дякую за застереження. Будемо тепер мати на увазі і чекати таких кампаній інформаційних від росіян вже на поготові. Олексій Гетьман, майор запасу НГУ і ветеран російсько-української війни, був моїм співрозмовником. Дякую вам. Долучайтеся в коментарях під відео, тисніть вподобайку, підпишіться, якщо тут вперше.